Далі повертаємось назад в Україну, повертаємось до Луцька, де місто, яке зазнало сьогодні значних руйнувань в, в результаті нічного масованого обстрілу України. Росіяни запустили більше семисот повітряних цілей, понад триста це були шахеди. Запустили росіяни шість гіперзвукових ракет «Кинджал», сім крилатих ракет. Останнім часом ворог обирає місто жертву і спрямовує туди свій основний удар. Цієї ночі, як я зазначив, це був Луцьк, місто, яке ми звикли вважати достатньо безпечним та надійним тилом. От як обласний центр Волині пережив атаку, з нами на зв'язку міський голова, дізнаємось від нього про це, Ігор Поліщук. Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, не часто у нас Луцьк фігурує в зведеннях після нічних обстрілів, і це, чесно кажучи, трошки лякає, коли аж до тилових міст дістаються російські шахеди і ракети. Як, як ви, як місто?
Сьогодні у нас була найбільш масова атака ворожих повітряних цілей. Близько п'ятдесяти а, безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» та інші, п'ять ракет, з яких чотири кинджали, одна крилата ракета. А, маємо е, ушкодження на одному з підприємств, де виникла пожежа внаслідок падіння уламків ворожої повітряної цілі. Маємо також ушкодження на території одного з гаражних кооперативів. Один гараж знищено, на території чотирьох є пожежа. Дякуємо рятувальникам. На цю хвилину всі пожежі локалізовані. На щастя, слава Богу, обійшлося в нас без жертв, без постраждалих станом на цю хвилину. Ну і, звичайно, ми хочемо подякувати, висловити нашу шану всім, хто брав участь в протиповітряній обороні України і нашого міста цієї важкої ночі, тому що сьогодні фактично працювали а, ті, хто брав участь в протиповітряній обороні протягом усієї ночі.
Пане Ігорі, а ви сам як? Поспали? Вибачте за іронію.
Не дуже, але для нас основне є те, що немає людських жертв.
На ранок що
Правда.
Це, це
відбувається в місті? Чи ну, продовжує місто жити більш-менш звичним життям, чи призупинена робота деяких там закладів, як працює комунальний транспорт, тому що е, ми, ми знаємо по собі, що відбувається в місті після таких нічних атак, е, і якість повітря погіршується, і взагалі таке відчуття, що життя завмирає на ранок після обстрілу, що в Луцьку.
все працює, вся інфраструктура працює, всі комунальні служби виконують свої завдання, вони знаходяться на своїх робочих місцях, транспорт, всі установи працюють в нашому місті. Звичайно, що після такої складної ночі емоційний стан, він є ускладнений в жителів нашої громади, однак якихось панічних настроїв не спостерігається.
Ми нещодавно, шостого червня, мали атаку, також менша кількість шахедів, але значно більше руйнувань. Було пошкоджено сто п'ятнадцять будинків, в тому числі багатоквартирні. Було вибито понад дві з половиною тисяч шибок ударною хвилею, уламками, дахи. Тому сьогодні ми не маємо таких руйнувань величезних, сьогодні немає людських жертв, і ми за це дякуємо.
Пане Ігорю, дуже дякуємо вам. Тримайтеся у Луцьку. Привіт містянам.
Дякую.
Ігор Поліщук, міський голова Луцька, про ситуацію на ранок після нічних обстрілів.
Дякую.